Світу, то буде дуже цікавий парк, такий тематичний. Тематичний, повчальний. Ми тут будемо робити всі тваринки, які жили до мамонтів. От. Тут буде, правда, один мамонт у нас буде. Ми мусимо його показати, як він був свою величину, він буде стояти тут. От. А поки, але ми то не будемо показувати, ми будемо показувати перед самим відкриттям, як то було. От. Тут буде така скала гарна, і ходи туди. Тут буде в нас три полоси. Одна, друга і третя. Тут тваринки, а ми йдемо нижньою. Ходи, там вже більш-менш болота нема. От. Люди будуть заходити, бо то так буде чуть-чуть дуже цікаво. Ти ходиш по зоопарку, знайомишся з живими тваринами і переходиш в іншу реальність. Тут вже буде звучати зовсім друга музика. І ми починаємо тут з наших твариночок, які тут будуть стояти багато. То все буде зроблено так під камінь. Ми подосаджуємо, що тут багато дерев різних. От, бо ми садимо, і воно не вспіває ще рости так скоро. То буде все зроблено. То є, маєте напівфабрикат. Там вже більш-менш, що є дороблено. Як ті фігури називаються, не запам'ятаю, бо вони дуже складні. Ми зараз питаємо нашого майстра. О, бачите, тут є така концепція, що дерево виросте, він типу з дерева буде їсти листочки, плоди різні. От такі камні повністю, бачите, як то робиться з самого початку. От у нас тут є український гауді, який творить ті чудеса. Звати його Нікіта, чисто українське наше ім'я. Ну, Микита правильно, але ми так по-сучасному модно вже називаємо Нікіта. От. Ще Нікіта нам підскаже, як називаються ті тваринки чудесні.
Ентелодон.
Ентелодон. В другій передачі ми вас питаємо, як вони правильно називаються. Той? Сівітерій.
Мгм.
А той, що їсть з грушки з дерева?
Гелікотерій.
Гелікотерій.
Класно.
Ну, і тому, щоб запам'ятати їх, насправді складно. Тому ми поставимо гарні змістовні таблички, от, які вони там будуть. Тут, можна сказати, зараз майстерня тої красоти. Отак. Буде красиво. Ходіть далі, продовжуємо наш екскурс. Тут майстерня, привозимо спеціальну глину з того, щоб воно було краще, пісок нам не підходить. Тому з кар'єрами домовляємося, привозимо спеціальну глину. Там аргентаріус, от його я запам'ятав, бо дуже гарний. Так, він вже готовий. Тут в перспективі будуть рости там у нас спеціальні ніші пороблені і засипаться землею, і будуть рости звітом всякі. Посадимо, щоб скоро росла верба, ще що-небудь такого плану. Звітом буде водопад.
Буде стікати водичка. Тут вже теж фігурки готові. Треба буде дозавершувати тут програму. То ще напівфабрикати, які мають бути. Вони ще мають доробитися, одне, друге. От сюди буде стікати водичка, тут у нас невеличке озеро. Будуть цвісти лілії. Вхід в пещеру. І в пещері нас чекає сюрприз. В пещері нас чекає сюрприз. Можна подивитися.
О, класно, що так лягло собі тут.
О, така гарна печера буде тут. Тут буде спеціальне віконечко зроблено для дітей, щоб діти могли подивитися. І ми так розрахували, щоб якраз морда лева підійшла сюди і дитина могла вплотну подивитися. Такого плану звідси буде вихід. Тут буде гарна дитяча зона, де дітвора зможе тут собі поїздити, покататися, побігати по лабіринтах там внизу. І все. І дитяче кафе, яке вже буде під завершення території. А насамперед треба, щоб закінчилась війна. Тут улюбленці нашого художника живуть.
Ой, який кльовий.
Маму звати Бочка. Дітей не знаю.
Бочка, ти
Бочка. Бочка.
тут.
Зевс! Ну, чого ти там? То син нашого лева, який у нас прожив багато років, то його навіть не син, то його внук. А ті дві дівчинки нам подарував був такий Гена з Покровська. Вже того зоопарку нема, вже його розбомбили, тварин пороздавали. А ми забрали, що їх було до війни. Вони були взагалі молодими, і нашому Зевсику хіба буде 3 роки. Четвертий рік пішов. Ну, я думаю, що вже того року, напевно, вони вже будуть діточки.